Гарний колір на тому, на сонечку. Такий зелено-синій, ну гарно виглядає. Багажничок. Дуже порядок. Він не мальований, ніякі болти не крутилися. І бірка про заміну масла. Я заведу. Два ключі йде. Також з автомобілем. Кондиціонер теж працює. Фари теж гарно працюють. Подивимося, що моторчиком робиться. Як фари гарненько працюють. Мотор робить ідеально, при тому, що включена кліма. Болтики всі на місці, кліпсочки. Все чудово виглядає. Капотик, ніде ніколи не знімалося, нічого, всі болти при ньому. Гарна машина дуже.
Тому пройдемося. Тому машина зараз заведена, майже не чути, як працює. Шикарний колір машини. Такий синьо-зелений якийсь такий, дуже класно виглядає в тому плані. Машинка на сонечку гарно переливається. Всі бамперочки ціленькі. На сонечку, ну колір шикарний на сонці. Справді шикарний. Стан кузова теж досить гарний. Дуже навіть гарний. Капотик має, але дуже-дуже дрібненькі сколи якісь такі. Навіть нічого суттєвого такого немає, і в очі взагалі не кидається. В тіні вона така більше до чорного йде. Заведена машинка. Жодного якогось димка чи ще чогось, ні грама немає. Знизу машинка теж без іржі, без нічого. Така красота.